СБУ повідомила про підозру у держзраді колишньому слідчому. Відомо, що зрадник приєднався до терористичної організації ДНР і катував українських полонених військовослужбовців та правоохоронців сил оборони.
Уродженець Донецька раніше працював слідчим органів МВС України. У 2016 році він добровільно приєднався до терористичної організації ДНР та отримав аналогічну посаду, але вже у незаконному міністерстві внутрішніх справ. За свою підривну діяльність фігурант отримував підвищення по службі, звання і нагороди від терористів. Після повномасштабного вторгнення зрадник вступив до бойового підрозділу фейкового МВС ДНР і брав активну участь у так званій спеціальній воєнній операції по звільненню території Донбасу. Він незаконно затримував та допитував полонених військовослужбовців і правоохоронців Сил оборони України, а також залякував місцеве населення щойно окупованої території Донеччини. За такі старання окупанти нагородили фігуранта медаллю за, як вони вважають, визволення Маріуполя, званням підполковника поліції і посадою старшого слідчого у рашистському правоохоронному органі.